Довірилися псевдобанкіру, шахрай видурив у прикарпатки понад сто вісімдесят три тисячі гривень. Невідомий зателефонував до потерпілої та представився працівником банку. Під час розмови він переконав жінку надати йому реквізити її особистої картки.
Під час розмови псевдобанкір повідомив, що шахраї начебто намагаються зламати її банківську картку та зняти кошти. Щоб уникнути, потрібно повідомити сі ві ві-код. Не усвідомлюючи, що спілкується з аферистом, заявниця виконала усі його вказівки. І вже за кілька хвилин з рахунку зникло понад сто вісімдесят три тисячі гривень. Лише тоді вона зрозуміла, що стала жертвою шахрайства і одразу ж звернулася до поліції.
Щоб заволодіти чужими коштами, шахраї використовують вже відомі схеми. Тож, щоб не стати жертвою аферистів, слід бути обачними, не довіряти незнайомцям та не розголошувати їм конфіденційні дані.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Правоохоронці наразі проводять необхідні дії для встановлення осіб, причетних до кримінального правопорушення. Поліцейські Прикарпаття закликають громадян бути обережними. Ніколи не повідомляйте стороннім особам реквізити банківських карток, сі ві ві-коди, паролі, смс-коди підтвердження або якусь іншу конфіденційну інформацію. Жодна операція з надходженням коштів не вимагає цих даних.
У випадку шахрайства слід одразу звертатися до поліції. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Загинув на місці на Коломийщині водій на смерть збив велосипедиста. Аварія трапилась у селі Підгайчики. Правоохоронці встановлюють особу загиблого та всі обставини дорожньо-транспортної пригоди.
За попередньою інформацією слідчих, водій автомобіля «Сузукі», житель Коломиї, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, допустив наїзд на велосипедиста, який рухався попереду нього в межах його смуги руху. Внаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці події. Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого, а також встановлюють і інші обставини дорожньо-транспортної пригоди. Водія автомобіля поліцейські освідчили на стан алкогольного сп'яніння, він керував тверезим. Поліцейські затримали водія в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись П Д Р, а пішоходів та велосипедистів подбати про власну безпеку, особливо в темну пору доби. Для цього слід використовувати світловідбиваючі елементи.
Поспілкувалися з ветеранами, відзначили полеглих та подякували волонтерам. Напередодні Дня Збройних сил України та Святого Миколая міський голова Руслан Марцінків завітав до першого добровольчого хірургічного шпиталю. Поранені захисники звернулися до очільника громади з низкою прохань, зокрема, організувати поїздку на озеро Синевир. Через важкі поранення більшість часу військові змушені проводити у стінах лікарень, тож така мандрівка стане для них справжнім відпочинком та розвантаженням. А ще попросили організувати спільну поїздку у тир, щоб знову відчути зброю в руках.
Ми ж тут непогано проходимо реабілітацію, гартуємося.
А, Фізично піднімаємося. Ну от на полігоні і побачимо, хто що досяг. Чи будуть руки тремтіти, тримати щось, чи не будуть руки тремтіти. Щоб ми там показали свою фізичну вдалість, наскільки ми зміцніли, змужніли і стали більш критично мислити.
У цьому шпиталі проходять реабілітацію військові з різних куточків країни. Їх об'єднує одне – віра в те, що вони знову стануть на ноги та зможуть жити повноцінним життям.
З хлопцями поспілкувався міський голова, і видно було всьому, що то для нього така, така, така щира ця розмова. Не офіційний приїзд, такий от приїхати десь і от відмітити, що був. А він, видно, що він запитував. Він запитував, звідки, хто, скільки, десь навіть запитував про те, от яких заходів, може, бракує, чим би міський голова міг допомогти зі свого боку для того, щоб ще ту реабілітацію якоюсь такою більш ефективною зробити.
Міський голова відвідав військових, аби пересвідчитися, чи в належних умовах вони проходять реабілітацію та чи всім задоволені, а також вислухати додаткові прохання чи побажання воїнів.
Ми підтримуємо, допомагаємо, громада першому добровольчому шпиталю, дякуємо колективу, який працює. Ну, а найбільше дякуємо хлопцям, завдяки яким ми можемо жити, працювати, які тут знаходять свою реабілітацію і ставлять їх на ноги. Тому сьогодні приїхали з подарунками до Дня Миколая і просто поспілкуватися, потиснути руку і сказати дякую.
Окрім того, до Дня Збройних сил України та Дня волонтера провели службу, панихиду та вручили відзнаки за честь і звитягу посмертно. Серед нагороджених була й дружина Миколи Сильченка, захисника, який на початку повномасштабного вторгнення зумів зупинити ворога завдяки підриву моста в Ізюмі та воював ще з часів АТО.
Це, знаєте, відзнака того, що е, цих людей не забувають, е, що це не кількість загиблих, це імена, е, які будуть пам'ятати. На жаль, ми розуміємо, що з часом, ну, ці імена забуваються, але для нашої родини, знаєте, це як е, світло десь, що їх пам'ятають, що про них не забувають. Е, я думаю, що вони десь на небі, в небесному батальйоні бачать це, що їхні життя були не, не дарма положені на захист України.
Громада й надалі шануватиме та пам'ятатиме тих, хто віддав найдорожче за нашу свободу – своє життя, зберігаючи їхню відвагу та героїзм. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Мило, свічки, авторські прикраси та іграшки, виготовлені вручну. У Франківську влаштували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Понад п'ятнадцять майстринь долучилися, аби представити свої роботи та зібрати кошти для українських військових. Серед них пані Тетяна. Жінка понад три роки займається варінням свічок.
Всі свічки у мене здебільшого це соєвий віск. Тут Смесь соя і кокос для кращої аромавіддачі, вони краще будуть горіти. Формові всі соєві. Аромати я купляю в США, вони сертифіковані, безпечні для людей, для тварин, здебільшого гіпоалергенні. Перший рік у мене пішов на тести, бо кожен аромат, який я купляю, його обов'язково треба протестувати, щоб він горів безпечно, якісно. Всі гноти підбираються, щоб не було тунелювання, щоб людина отримувала максимум від цієї свічки.
Вже не вперше свої роботи представила майстриня Олена. Жінка виготовляє м'які іграшки переважно для дітей. Своєю працею, каже, хоче приносити користь, тому із задоволенням бере участь у подібних ініціативах.
Долучаюся до акції неодноразово, щоб допомогти своїми донатами нашим захисникам. Зараз тематика у нас новорічна, зосереджена серія таких дитячих робіт, щоб звеселити діток, а також зробити приємне близьким та родичам з нагоди відзначення свята Миколая.
Організувала ярмарок громадська організація «Громадська ініціатива Галичини». Усі зібрані кошти волонтери спрямують на закупівлю дронів для наших військових.
Це вже не перший наш ярмарок, і в нас завжди одна і та ж мета – це зібрати кошти на Збройні Сили України, на пташки для наших хлопців. У нас завжди ведуться збори на наших сторінках в соціальних мережах, це і Facebook, Instagram, уже тепер Threads, нова мережа, є наші дані, є наші реквізити, де можна підтримати збір, якщо ви не маєте можливості прийти.
Триватиме ярмарок два дні у фортечній галереї «Бастіон». Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Ті, чию важливість часто недооцінюють. У Франківську співзасновниця Українського центру реабілітації рукокрилих Альона Прилуцька врятувала колонію сорока семи кажанів. Руді вечірниці поселилися під відкосом вікна багатоповерхівки.
Власне, це руда вечірниця, один із тих сорока семи кажанів, котрих знайшли в щілині під вікном. Це один з найбільших кажанів взагалі в Україні, тобто вони не такі вже й великі, як здаються. Так, і руда вечірниця, вона влітку живе в дуплах дерев, а на зиму прилітає до наших міст зимувати. Вони, як і ведмеді, впадають в сплячку. І, власне, так і сталося в цьому будинку, так, в шпарині під вікном, під відкосом вікна. Вони вирішили собі зазимувати і нікому не, не збирались заважати, нікого не чіпають, тобто залітають і просто там сидять.
Виявили рукокрилих власники однієї з квартир, тому вирішили зняти вікно та дістати тварин. Щоб урятувати колонію, волонтерка одразу вирушила на допомогу. Наразі руді вечірниці зимуватимуть у пінобетонних бедбоксах на балконі помешкання жінки. Тут вони перебуватимуть під постійним наглядом та контролем температури до настання тепла.
Я, власне, кажанів забрала до себе додому, і зараз вони перебувають на реабілітації.
У мене на балконі, тому що там є відповідні температурні умови. Взагалі кажани живуть в будинках, тому що їм підходять температурні умови для зимівлі. Вони впадають в зимовий сон, зимову сплячку, всі їх процеси заповільнюються і вони сплять впродовж всієї зими. Сплять так до весни. Тому ті кажани, котрих я зібрала в коробочки і привезла додому, вони зараз зимують в спеціальних таких бедбоксах пінобетонних, котрі ми виготовили в центрі. Там є відповідні температурні умови, це під контролем, я стежу за ними і сподіваюся, що вони успішно доживуть до весни, а навесні можна буде їх уже випустити назад на волю.
Найбільш вразливі кажани у зимовий період, тому волонтери закликають бути уважними і в разі, якщо ви знайшли тварину, якій потрібна допомога, звернутися до фахівця. Також варто пам'ятати, що кажана не можна брати голіруч, краще одягнути товсті рукавички.
Кажанів необхідно зберігати, охороняти, або як мінімум з повагою до них ставитися і не боятися їх, якщо вони живуть поряд з вами в містах. Нічого страшного в цьому немає. А в разі знахідки, будь ласка, ми завжди закликаємо так звертатися до нас і передавати тварин. Особливо зимовий сезон, такий зимовий період для них є дуже-дуже вразливим, бо кожне пробудження – це ризик втрати цього підшкірного жиру, за рахунок якого вони переживають зиму. І відповідно, що якщо ви бачите тварину на землі або на асфальті, тобто не просто так він впав, значить він дійсно ослаблений, потребує порятунку.
До слова, усі види кажанів занесені до Червоної книги. Відтак ці унікальні тварини потребують особливого захисту та відповідального ставлення від людей. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Додати місту хоч трохи святковості. У середмісті Франківська встановили символічну піксельну ялинку. Її створили учні місцевих профтехучилищ. За основу взяли металевий каркас, який одягнули у так звану піксельну шубку. Прикраси вирішили зробити простими, але зі змістом. Зупинилися на українських коралях.
Основа цієї ялинки піксельна, на ній є коралі, які символізують українські традиції. В цьому році вони незвичних кольорів білого і темного. Це такий символ надії на повернення тих, хто зараз не з нами, хто боронить нашу державу або перебуває в полоні. І ми, звісно, найбільша мета і найбільше бажання, щоб всі повернулися додому.
Окрім символічної ялинки, у центрі міста традиційно встановили святкові фотозони. До їх виготовлення долучилися різні заклади освіти.
В центральній частині міста є фотозони, які виготовили чи то учні, чи то колективи освітніх закладів. Мова йде про школи, садочки, профтехосвіту, позашкілля. Кожен учень шукає свій заклад, фотографується біля нього, щоб мати подібну світлину. Всі ці фотозони та ялинка плануються до кінця зими, тому, будь ласка, завітайте.
А вже шостого грудня у парку Шевченка засвітять головну ялинку. Діана Висоцька, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.
Підтвердили статус лідерів національного рівня. Дев'ять медалей у чоловічій вільній боротьбі та ще чотири у жіночій. З таким результатом команда з Прикарпаття завершила Кубок України, вигравши його вже третій рік поспіль. Упродовж двох днів спортсмени демонстрували яскраві сутички, сильні емоції та високий рівень майстерності. Вихованці Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина вибороли сім нагород, серед яких золото Ігоря Никофорука. Він став переможцем у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів.
Зараз цей Кубок України вже прозвучало кучу разів, вже третій в нашій області. Ми будемо старатися, щоб якнайдовше він був у нас і до п'яти, і далі. Але це зараз ми боролися за нашу область, за те, що найближче. Далі рухатись по мірі поступленості, як то кажуть, проблем вирішувати. І область це добре, але зараз у нас дуже важкий час, і хлопці дають там на фронті кожен божий день віддають своє життя, щоб ми могли тренуватися і представляти і не тільки область, а й іменно Україну.
Бронзовим призером Кубка України дві тисячі двадцять п'ять з вільної боротьби став Андрій Джелеп. У напружених сутичках спортсмен продемонстрував силу, техніку та характер. Каже, сьогодні для нього важливо не лише здобувати особисті перемоги, а й показувати світові незламний дух українців.
Дивлячись на наших воїнів, на їхню хоробрість, їхню відвагу, нам просто не можна здаватися також у своїх сферах. Тому ми робимо все, все можливе від, від нас, щоб цей самий кубок, уже, як ми казали, третій поспіль, був на Івано-Франківщині. Ну і також ми змогли здобувати медалі різних гатунків на чемпіонатах Європи та чемпіонатах світу в різних вікових категоріях.
Головний тренер Академії боротьби наголошує, здобувати перемогу непросто. Основний чинник успіху – злагоджена робота всієї команди, адже попри те, що вільна боротьба є індивідуальним видом спорту, саме підтримка колективу формує результат.
Мабуть, головним тим, що рухає нами, це все-таки, особливо в теперішній час, це все-таки є бажання, напевно, хлопців, нас, тренерів, на міжнародній арені підіймати прапор України. Не так багатьом людям вдавалося заставити багатотисячні зали встати під час і заставити лунати гімн держави.
Серед переможців – студенти Карпатського національного університету. У виші переконані, успіхи спортсменів надихають їхніх колег і мотивують на нові перемоги.
Ми щиро радіємо тому, що Кубок України повернувся у стіни нашого Карпатського університету. Щиро дякую головному тренеру Івану Васильовичу за роботу, за таку активну, віддану роботу з нашими хлопцями. Щиро дякую усім, хто представляє гідно Карпатський національний університет. І ми щиро вболіваємо за вас кожного разу, коли ви берете участь у змаганнях, і щиро віримо завжди у вашу перемогу.
Спортсмени продовжують тренуватися, аби здобувати нові перемоги і зберегти Кубок України на Прикарпатті ще на наступний рік. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.